Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілів Chevrolet Evanda Epica, що випускалися з двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, порядок встановлення його на автомобіль і яка штатна комплектація йде з фаркопом. Центральна траверса, труба кругла, зовнішній діаметр сорок вісім міліметрів, товщина стінки три з половиною міліметра. По центру труби приварено два кронштейна товщиною по вісім міліметрів. Обходять трубу з двох сторін, до труби розкошені косинками з четвірки для посилення конструкції. Між цими двома кронштейнами на двох болтах зйомний кований палець, один гіб крюка, яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На першому болту кріпиться подрозетник для кріплення розетки. На кожному кронштейні є додатковий отвір для кріплення страховочного цепа. В торець до труби приварені кронштейни товщиною по вісім міліметрів, які співпадають з штатними місцями, передбачені виробником автомобіля для встановлення фаркопа. Кронштейни фігурні для того, щоб обійти конструкцію елемента кузова. Ближні два. Кронштейн зігнутий під прямим кутом. Пази, що співпадають з гайками в лонжероні автомобіля десять на один двадцять п'ять, тобто мілка різьба. Дальній кронштейн приварений, пазом співпадає з технологічним отвором для кріплення фаркопа наскрізь через лонжерон довгими болтами через розпірні втулки. Правий кронштейн по ходу машини ідентичний, симетричний. В комплекті з фаркопом штатно йдуть вкладиш, два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата, вінтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова, семиконтактна, вологостійка. Гумка під розетку, захисний ковпачок на кульку. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль, ідуть в комплекті поставки. Дані метізи нам необхідні для того, щоб закріпитися через ці пази в штатні гайки в лонжероні автомобіля. Це чотири гровера на десять, чотири шайби на десять, посилені оцинковані, чотири болта десять на тридцять п'ять з один двадцять п'ять кроком різьби, як правило, десятий клас твердості.
Дані метізи нам необхідні для того, щоб закріпитися через дальній кронштейн наскрізь через лонжерон автомобіля. Це два болта дванадцять на сто десять, часткова різьба, мінімум восьмий клас твердості, втулки розпірні, зовнішній діаметр п'ятнадцять міліметрів. Акуратно обходять болт. Два гровера на дванадцять, чотири шайби на дванадцять оцинкованих і дві гайки на дванадцять. Так фаркоп виглядає, якщо його розвернуть. Центральні кронштейни по вісім міліметрів. Додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Такий гриб крюка, кований, яблучко, бічні кронштейни, фігурні, для того, щоб обійти конструкцію елементів кузова товщиною по вісім міліметрів. Глянемо установку житомирського фаркопа на автомобілі Chevrolet Evanda Epica. Які штатні місця передбачені для встановлення даного фаркопа на автомобіль? Фаркоп встановлюється на штатні місця, шість точок кріплення на кузові по три з кожної сторони. Виробником автомобіля в лонжеронах передбачені по дві гайки в лонжеронах на десять з один двадцять п'ять кроком, мілка різьба і технологічний отвір. Сюди ми будемо просто прикручувати кронштейни фаркопа болтами десять на тридцять п'ять, а тут насквозь через лонжерон, через багажник довгим болтом, використовуючи розпірну втулку. Це правий лонжерон по ходу машини. На лівому лонжероні по ходу машини, тут де в нас вихлопна труба, передбачені такі самі місця для установки. Гайки в лонжеронах на десять з мілкою різьбою, дві штуки і технологічний отвір для встановлення фаркопа наскрізь через лонжерон. Значить, на цих двох гайках у нас кріпиться кронштейн на резинку глушника. Ми його поставимо поверх фаркопа. Для встановлення фаркопа на автомобіль знімати чи підрізати бампер не потрібно. Отак виглядає фаркоп. Бокові кронштейни по вісім міліметрів. Вони от зігнуті, пази на штатні місця і на дальній отвір приварений вісім міліметрів кронштейн. Крюк зйомний кований на двох болтах, косинки для посилення конструкції, труба кругла толстостінна, три з половиною міліметра стінка, ці бокові кронштейни, вони приварені до труби, виступ для того, щоб обійти фартух.
Кронштейни загнуті всередину, вісім міліметрів товщиною. Метізи, які необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль, ми будемо використовувати чотири шайби на десять оцинкованих посилених, чотири болта десять на тридцять п'ять з один двадцять п'ять кроком різьби. Як правило, десятий клас, чотири гровера на десять, закріплені через лонжерон болти е, частковою різьбою дванадцять на сто десять, мінімум восьмий клас твердості, чотири шайби на дванадцять, два гровера і дві гайки. Такі метізи необхідні для встановлення фаркопа на автомобіль.
Ми встановили фаркоп на автомобіль. Палець у нас виходить акуратно з-під бампера. Юбку бампера не підпирає. Отакий вигляд кронштейнів. Палець іде паралельно бамперу. Крючок кований. Відстань тут сімдесят міліметрів до бампера. По висоті вище полосочки. Подрозетник. Кронштейни з отворами для кріплення страховочного цепа, косинки. Значить, от виходять у нас кронштейни, бокові фаркопа, вихлопна труба. От вона шатається, до кронштейнів не достає. По кріпленню на автомобілі кронштейн стоїть акуратно. От він такий спеціально полукруглий, щоб обійти баняк вихлопної. Кронштейн на фаркопі має такий виріз, щоб обійти фартух. От такий от виріз, щоб обійти фартух. Це в нас е- лівий кронштейн по ходу машини. Кріплення на правому лонжероні по ходу машини. Тут у нас от штатну різьбу і тут, а тут насквозь через лонжерон дванадцятим болтом. Значить, до цих приблуд кронштейни не достають, нічому не заважають. Тут також кронштейни не достають до юбки бампера. Тут також не підпирають. По відстаням на землі, значить, висота у нас виходить сорок п'ять мілі-, сорок п'ять сантиметрів я, висота яблучка від землі, край яблучка від бампера сімдесят п'ять міліметрів. Так виглядає фаркоп на автомобілі.
Ставиться без съёма і подріза бампера. Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп до автомобілів Chevrolet Evanda Epica, що випускалися з двохтисячного по дві тисячі чотирнадцятий рік. Плюсами даного фаркопа є потужна конструкція, всі кронштейни по вісім міліметрів. В комплекті йде все необхідне для встановлення фаркопа. Зйомний кований палець. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробниками автомобілів, шість точок кріплення на кузові, без зйому і підрізу бампера. Рекомендую.